Вітаю, мене звати Олена Ковальова, ви дивитесь прогноз подій, і я зараз на зв'язку з нашою постійною експерткою Іштар. Вітаю вас!
Вітаю, рада вам.
Рада вас бачити, і сьогодні ми підготували для вас таку е, класну тему, і мені здається, що і нашим глядачам, і всім українцям буде цікаво послухати. А зараз дуже масово поширюють е, такі новини про те, що у листопаді цього року можуть землю атакувати інопланетяни. Е, і зараз, причому це масово тиражують і іноземні ЗМІ, так, і україн... ну, закордонні, і українські. Зокрема, що скажете ви? Чи загалом існують ось, да, цивілізації, і як вони з нами спілкуються протягом ось всього життя? Які знаки вони дають, і чи справді вони можуть в листопаді вже показатися в нашому світі?
<chuckles> Дуже <chuckles> цікава новина. <chuckles> Я просто подумала, що дуже багато провідників, е, насправді вже і запрошують, щоб прилетіли.
<laughs> Можливо, можливо, щоб в світі не було нудно.
То хто й просить, щоб хтось прилетів, щоб пояснили, що тут відбувається.
<laughs>
Ну, це очікувано. Ви знаєте, що нам можуть проілюструвати будь-що. Ми повинні пам'ятати, що ми знаходимося, а, в такому квантовому переході, і в цьому квантовому переході дуже багато людей, е, починають, е, бачити крізь ілюзію. Е, тобі ж ми починаємо бачити не тільки те, що нам говорять, але ми починаємо чути те, чого нам не кажуть. І так само ми починаємо бачити те, чого нам не показують. А, дуже важливо, а, відчувати серцем, тому що нам можуть на телебаченні, в інтернеті, в інстаграмі показати будь-що. Е, повірте, е, <chuckles> зараз, а, дуже такі технології розвинені і нам можуть показати будь-яку реальність. А в даний момент часу багато цивілізацій і так спілкуються через своїх провідників. Багато цивілізацій, зокрема Андромеда і Арктур, вони зараз приходять до душ, а, які також із їхньої цивілізації, але які втілені у людські тіла. До них вони приходять уночі, коли вони сплять, для того, щоб допомогти фізичному тілу, а, прийняти цю високовібраційну енергію, яка уже є на землі. І починаючи із двадцять шостого липня до дванадцятого серпня, це такий період, коли, а, в багатьох людей будуть підніматися А знаєте, такі старі спогади і такі старі програми, які по п'ятнадцять-двадцять років, і люди думали, що вже це попрацювали. Це таке очищення. Цим уже займаються. Дуже багато цивілізацій нам уже допомагають. Так само, як плеяди. Вони чистять наші океани, наші моря, вони чистять нашу воду як зовнішню, так і внутрішню. Зірка Сіріус, є зірка Сіріус А і Б. Вони, портал нуль вісім нуль вісім, їхня активність буде максимальна. Чому? Тому що до центру Землі буде наближатися високовібраційна енергія, і люди це відчують. Звичайно, всі цивілізації, які ми знаємо, про які ми не знаємо, тому що є такі цивілізації, про які ми не знаємо, і є такі сузір'я, про які нам невідомі, вони вже є у нашому просторі, але ми їх не бачимо через нашу, через нашу призму сприйняття. А я думаю, що це побудовано на тому, щоб людей залякати, так як коли люди, люди залякані, вони виділяють певну енергію, якою, відповідно, харчуються і інші сущності. І нам вклали в нашу голову, що якщо прилетять е, інші цивілізації, інопланетяни або анунаки, вони знищать землю, знищать людей, е, буде рабство. Нам потрібно розуміти, що ці всі фантастичні такі сценарії, вони мають місце також і від людей, які це говорять. Дуже багато провідників мені зараз, я, наприклад, зараз займаюся виключно собою, тому що мені сказали, що дуже багато провідників, які проводять інформацію, не завжди можуть передати інформацію істинну. Не те, що вони обманюють, ні. Просто наша свідомість, коли ми заходимо в вищі виміри, ми можемо неправильно считати послання. Ми можемо неправильно <laughs> навіть считати. І, можливо, якась цивілізація і сказала, що ми вже в листопаді наближимося до Землі для того, щоб допомогти енергетичному полі планети, для того, щоб вам легше було перейти оцей коридор чотири де і в п'ять де. Я думаю, мені ближче так відгукується, і я володію такою інформацією. Могла бути подана інформація, що дійсно наближаються певні цивілізації, але із допомогою. Деякі провідники їх бачать, а деякі не бачать, тому що, дивіться, метелики, метелики і мурашки, вони знаходяться у п'ять де вимірі. Щоб ви розуміли, вони будують усе за сакральну божественну геометрію. Тобі ж ми бачимо метелики, які летять, летять навколо нас, і ми їх бачимо, але ми повинні розуміти, що вони живуть реальність у п'ять де, а ми ні. Ми ще не в п'ять де. Ми ще хтось в три залишається, а хтось вже в коридорі чотири і йде у п'ять де. Но ми повинні розуміти, що перехід – це не перехід нас з однієї планети на іншу, це перехід нашої свідомості. У нашій свідомості оці виміри, не ззовні. І е, насправді двадцять шостий рік – це те, що мені говорили, що в двадцять шостому році дуже багато людей а, будуть бачити інші виміри і будуть бачити інші цивілізації, які проживають. Але зрозумійте, що в людей повинна бути готова психіка. От люди із неготовою психікою йдуть по вулиці і бачать інші цивілізації, які не такої людської форми, як м-, ми. Як ви думаєте, як тим людям буде? Вони зможуть, е, далі жити, вони можуть налякатися, може статися серцевий приступ. Треба бути готовим до того, що ти будеш бачити, тому що вони не такі, як ми, не виглядають, вони можуть любу подобу якби показати, але є такі цивілізації, в яких, наприклад, очі, е, одна цивілізація, яка нещодавно також в медитації була, я нічого про них не знала, і навіть у Вікіпедії про них нічого так і не знайшла. А у них очі, а, знаєте, такі, е, якби немає зіниць, немає зіниць, немає ніяких точок, дуже величезні очі, а виглядають, якби там весь всесвіт. Так якби така темна, е, темний фон і дуже багато як золотих зірочок, просто як цілий всесвіт. І вони такі, е, без, без волосся, у них такий срібний відлив тіла, так мені вони показалися. І от ті величезні очі, і ця цивілізація мовчить. Вона не говорить, вона не передає телепатичну інформацію, вона ніби як дзеркало. Вона коли підходить, вона підходить у повній тиші, і коли підходить, ти бачиш себе як у дзеркалі. Ти бачиш те, чого ти не бачив. Тобі ж вони як віддзеркалюють твою істинну суть. І це така цивілізація, яка не говорить, яка не дає послання, яка просто, коли наближалася, відчувається як віддзеркалення внутрішньої суті, яка є в людини, як божественної, так і людської.
Вау.
І вони не говорять, вони не дають послання, але вони заходять у простір, і вони як дзеркало. Ти відчуваєш тільки все у тілі, но ти нічого не чуєш, не бачиш ніякі символи, вони просто як віддзеркалюють тебе ж.
Ого, я теж не знала, до речі, про такі цивілізації. Е, Іштар, е, я дуже вдячна вам за такий цікавий ефір. Будемо <laughs> дивитися і споглядати за всіма новинами, що нам будуть публікувати, власне, в світі загалом. Але будемо дуже чекати. Я думаю, що глядачі, якщо у вас є якісь теми, які, про які ви хочете спитати нашу експертку, нашу гостю, то, будь ласка, напишіть в коментарях, ми обов'язково з Іштар поговоримо на ці теми, що вам цікаво, і, а вже ж не забудьте підписатися на наш канал. Я дякую вам, Іштар, за такі цінні знання, які ви передаєте, і до наступних зустрічей.
До зустрічі.